Це відео про найвідомішу проблему в теорії ігор.
This is a video about the most famous problem in game theory. Problems of this sort pop up everywhere, from nations locked in conflict to roommates doing the dishes.
Подібні проблеми виникають усюди, починаючи від націй, що перебувають у конфлікті, до сусідів по кімнаті, які миють посуд.
Even game shows have been based around this concept.
Навіть ігрові шоу базуються на цій концепції.
Figuring out the best strategy can mean the difference between life and death, war and peace, flourishing and the destruction of the planet.
Визначити найкращу стратегію – це питання між життям і смертю, війною і миром, процвітанням і знищенням планети.
And in the mechanics of this game, we might find the very source of one of the most unexpected phenomena in nature: cooperation.
А в механіці цієї гри ми можемо знайти джерело одного з найнесподіваніших явищ у природі – співпраці. третього вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого американський літак моніторингу погоди зібрав проби повітря над Японією.
On the third of September nineteen forty-nine, an American weather monitoring plane collected air samples over Japan. In those samples, they found traces of radioactive material.
У цих зразках виявили сліди радіоактивного матеріалу. В М С США швидко зібрали та перевірили зразки дощової води зі своїх кораблів і баз по всьому світу.
The Navy quickly collected and tested rainwater samples from their ships and bases all over the world. They also detected small amounts of cerium one forty-one and yttrium ninety-one.
Вони також виявили невелику кількість церію сто сорок один та ітрію дев'яносто один. Але період напіврозпаду цих ізотопів один або два місяці, отже вони були вироблені нещодавно.
But these isotopes have half-lives of one or two months, so they must have been produced recently.
А виникнути вони могли лише від ядерного вибуху.
And the only place they could come from was a nuclear explosion.
Але того року США не проводили жодних випробувань.
But the U S hadn't performed any tests that year, so the only possible conclusion was that the Soviet Union had figured out how to make a nuclear bomb.
Тому єдиним можливим висновком було те, що Совітський Союз таки зробив ядерну бомбу. Це була новина, якої боялися американці.
This was the news the Americans had been dreading. Their military supremacy, achieved through the Manhattan Project, was quickly fading.
Їхня військова перевага, досягнута завдяки Мангеттенському проєкту, швидко зникала.
Це робить загрозу для Західної Європи і США набагато серйознішою, ніж раніше, і, можливо, посилює неминучість війни.
Дехто вважав, що найкращим варіантом було б завдати ядерного удару по совітам, поки ті пасуть задніх.
Some thought their best course of action was to launch an unprovoked nuclear strike against the Soviets while they were still ahead.
Як казав міністр В М С Меттьюс, стати агресорами заради миру.
In the words of Navy Secretary Matthews, to become aggressors for peace. John von Neumann, the founder of game theory, said, If you say, why not bomb them tomorrow?
Джон фон Нейман, засновник теорії ігор, сказав: якщо ви скажете, чому б не розбомбити їх завтра, я скажу, чому б не розбомбити їх сьогодні.
I say, why not bomb them today?
Якщо ви скажете сьогодні о п'ятій годині, я скажу, чому б не о першій.
If you say today at five o'clock, I say, why not at one o'clock?
З ядерною зброєю треба було щось робити і швидко.
Something needed to be done about nuclear weapons fast.
Але що?
What?
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому американський аналітичний центр Rand Corporation вивчав це питання, і в рамках цього дослідження вони звернулись до теорії ігор.
In nineteen fifty, the RAND Corporation, a U S-based think tank, was studying this question. And as part of this research, they turned to game theory.
Того ж року два математики з Rand Corporation винайшли нову гру, яка, вони тоді ще не знали, дуже нагадувала американо-совітський конфлікт.
That same year, two mathematicians at RAND had invented a new game, one which, they don't know at the time, closely resembled the U S-Soviet conflict.
Ця гра тепер відома як «Дилема в'язня».
This game is now known as the Prisoner's Dilemma. So let's play a game.
Тож пограємо в неї. Банкір зі скринею повною золотих монет запрошує вас і ще одного гравця зіграти один проти одного.
A banker with a chest full of gold coins invites you and another player to play against each other. You each get two choices.
У кожного з вас є два варіанти – або співпрацювати, або зрадити.
You can cooperate or you can defect.
Якщо ви обидва співпрацюєте, кожен з вас отримає по три монети.
If you both cooperate, you each get three coins.
Якщо один з вас співпрацюватиме, а інший зрадить, той, хто зрадить, отримає п'ять монет, а інший не отримає нічого.
If one of you cooperates and the other defects, then the one who defects gets five coins and the other gets nothing.
А якщо ви обидва зрадите, то кожен з вас отримає по монеті.
And if you both defect, then you each get a coin.
Мета гри проста – отримати якомога більше монет.
The goal of the game is simple: get as many coins as you can.
So, what would you do?
Тож, як би ви вчинили? Припустимо, ваш опонент співпрацює, тоді ви також можете співпрацювати і отримати три монети, або можете зрадити і отримати п'ять монет.
Suppose your opponent cooperates, then you could also cooperate and get three coins. Or you could defect and get five coins instead.
Отже, виходить, вам краще зрадити.
So you are better off defecting.
Але що, якщо зрадить ваш суперник?
But what if your opponent defects instead?
Ви можете співпрацювати і не отримати жодної монети, або можете зрадити і отримати хоча б одну монету.
Well, you could cooperate and get no coins, or you could defect and at least get one coin.
Отже, що б не робив ваш суперник, найкращим варіантом для вас завжди буде зрада.
So no matter what your opponent does, your best option is always to defect.
Якщо ваш опонент також раціональний, він прийде до такого ж висновку, а отже, також зрадить.
Now, if your opponent is also rational, they will reach the same conclusion and therefore also defect.
У результаті, коли ви обидва дієте раціонально, то обидва опиняєтесь у неоптимальній ситуації, отримуючи по одній монеті, хоча могли б отримати три.
As a result, when you both act rationally, you both end up in the suboptimal situation, getting one coin each when you could have gotten three instead.
У випадку США і Совітського Союзу це призвело до того, що обидві країни створили величезні ядерні арсенали з десятками тисяч одиниць ядерної зброї, якої більш ніж достатньо, щоб знищити одне одного багато разів.
In the case of the U S and Soviet Union, this led both countries to develop huge nuclear arsenals of tens of thousands of nuclear weapons each, more than enough to destroy each other many times over.
Але оскільки обидві країни мали ядерну зброю, жодна з них не могла її використати.
But since both countries had nukes, neither could use them. And both countries spent around ten trillion dollars developing these weapons.
Обидві країни витратили близько десяти трильйонів доларів на розробку цієї зброї.
Both would have been better off if they had cooperated and agreed not to develop this technology further.
Обом було б краще домовитись співпрацювати і не розвивати цю технологію.
But since they both acted in their own best interest, they ended up in a situation where everyone was worse off.
Але оскільки кожен діяв у власних інтересах, вони опинилися в ситуації гіршій для усіх.
The prisoner's dilemma is one of the most famous games in Thousands and thousands of papers have been published on versions of this game.
Дилема в'язня – одна з найвідоміших ігор в теорії ігор. Про різновиди цієї гри було опубліковано тисячі статей, тому що вона зустрічається усюди.
In part, that's because it pops up everywhere.
Імпали, що живуть між африканськими лісами і саванами, схильні підхоплювати кліщів, що може призвести до інфекційних захворювань, паралічу і навіть смерти.
Impalas living in between African lowlands and savannas are prone to catching ticks, which can lead to infectious diseases, paralysis, even death. So it's important for impalas to remove ticks, and they do this by grooming.
Тому імпалам важливо видаляти кліщі. І вони роблять це, але не можуть охопити усі місця на своєму тілі, тому їм потрібна інша імпала, яка б доглядала за ними.
But they can't reach all the spots on their bodies, and therefore they need another impala to groom them. Now, grooming someone else comes at a cost.
Але догляд за кимось іншим має свою ціну.
It costs saliva, electrolytes, time, and attention, all vital resources under the hot African sun, where a predator could strike at any moment.
Це коштує слини, електролітів, часу і уваги, усіх життєво важливих ресурсів під гарячим африканським сонцем, де хижак може напасти будь-якої миті.
So for the other impala, it would be best not to pay that cost.
Тому для іншої імпали було б краще не платити таку ціну, але з іншого боку їй теж знадобиться допомога в догляді.
But then again, it too will need help grooming.
Тож усі імпали стоять перед вибором доглядати одне одного чи ні.
So all impalas face a choice. Should they groom each other or not?
Іншими словами, вони повинні співпрацювати або зрадити.
In other words, should they cooperate or defect?
Якщо вони взаємодіють лише один раз, то раціональним рішенням завжди буде зрада.
Well, if they only interact once, then the rational solution is always to defect.
Ця інша імпала ніколи тобі не допоможе, тож навіщо старатись?
That other impala is never gonna help you, so why bother?
Але річ у тім, що багато проблем не є дилемою одного в'язня.
But the thing about a lot of problems is that they're not a single prisoner's dilemma.
Імпали бачать один одного день за днем, і одна й та сама ситуація повторюється знову і знову.
Impalas see each other day after day, and the same situation keeps happening over and over again.
І це змінює проблему.
So that changes the problem.
Бо замість того, щоб грати в дилему в'язня лише один раз, ви граєте в неї багато-багато разів.
Because instead of playing the prisoner's dilemma just once, you're now playing it many, many times. And if I defect now, then my opponent will know that I defected, and they can use that against me in the future.
І якщо я зараз зраджу, то мій суперник дізнається про це і зможе використати це проти мене в майбутньому.
So what is the best strategy in this repeated
Тож, яка найкраща стратегія у цій повторюваній грі?
Саме це хотів з'ясувати політолог Роберт Аксельрод.
That is what Robert Axelrod, a political scientist, wanted to find out.
Тож у тисяча дев'ятсот вісімдесятому він вирішив провести комп'ютерний турнір.
So in nineteen eighty, he decided to hold a computer tournament.
Він запросив провідних світових теоретиків ігор з різних дисциплін представити комп'ютерні програми, які б грали одна з одною.
He invited some of the world's leading game theorists from many different subjects to submit computer programs that would play each other.
Аксельрод назвав ці програми стратегіями.
Axelrod called these programs strategies. Each strategy would face off against every other strategy and against a copy of itself.
Кожна стратегія змагалася з кожною іншою стратегією та сама з собою. І кожен матч тривав двісті раундів.
And each matchup would go for two hundred rounds.
Це важливо, ми до цього ще повернемось.
That's important, and we'll come back to it. Now, Axelrod used points instead of coins, but the payoff was the same.
Аксельрод використовував бали замість монет, але виграш був таким самим.
The goal of the tournament was to win as many points as possible.
Мета турніру полягала в тому, щоб виграти якомога більше балів. І зрештою весь турнір повторювався п'ять разів, щоб переконатися, що успіх був справжнім, а не просто випадковим.
In the end, the whole tournament was repeated five times over to ensure the success was robust and not just fluke.
Аксельрод навів приклад простої стратегії.
Axelrod gave an example of a simple strategy.
Він починав кожну партію зі співпраці і зраджував лише після того, як його суперник зраджував двічі поспіль.
He started each game by cooperating, and he only defects after its opponent had defected twice in a row.
Загалом Аксельрод отримав чотирнадцять стратегій і додав п'ятнадцяту під назвою «Випадкова», яка просто випадково співпрацює або зраджує в п'ятдесяти відсотках випадків.
In total, Axelrod received fourteen strategies, and he added a fifteenth called Random, which just randomly cooperates or defects fifty percent of the time. All strategies were loaded onto a single computer where they faced off against each other.
Усі стратегії були завантажені на один комп'ютер, де зіткнулися одна проти одної. Одна зі стратегій називалася Фрідмана.
One of the strategies was called Friedman.
Вона починає зі співпраці, але якщо опонент зраджує хоча б раз, вона буде продовжувати зраджувати до кінця гри.
It starts off by cooperating, but if its opponent defects just once, it will keep defecting for the remainder of the game. Another strategy was called Joss.
Інша стратегія називалася Джос. Вона також починає зі співпраці, але потім просто копіює дії іншого гравця.
It also starts by cooperating, but then it just copies what the other player did in the last move. And around ten percent of the time, Joss gets sneaky and defects.
Але приблизно в десяти відсотках випадків Джос стає підступним і зраджує першим.
There was also a rather elaborate strategy called Grasscamp.
Була також досить продумана стратегія під назвою Grasscamp.
This strategy works the same as Joss, but instead of defecting probabilistically, Grasscamp defects in the fiftieth round to try and probe the strategy of its opponent and see if it can take advantage of any weaknesses.
Ця стратегія працює так само, як і Джос, але замість того, щоб зраджувати випадково, Grasscamp зраджує в п'ятдесятому раунді, щоб промацати стратегію свого опонента і побачити, чи зможе він скористатися його слабкими місцями.
The most elaborate strategy was Name the Hell, with seventy-seven lines of code.
Найдосконалішою була стратегія зі сімдесятьма сімома рядками коду. Після того, як всі ігри були зіграні, підрахували результати і створили таблицю лідерів.
After all the games were played, the results were tallied up and the leaderboard established.
Найдивніше було те, що найпростіша стратегія перемогла. Стратегія, що називається «око за око».
Tit for Tat starts by cooperating, and then it copies exactly what its opponent did in the last move.
Око за око починає зі співпраці, а потім точно копіює останній хід суперника. Таким чином, співпраця буде йти за співпрацею і зрада за зрадою.
So it will follow cooperation with cooperation and defection with defection.
Але лише один раз, якщо опонент повернеться до співпраці, то око за око зробить так само.
Only once, if its opponent goes back to cooperating, so does Tit for Tat.
Коли око за око грала проти Фрідмана, обидва почали і продовжували співпрацювати, отримавши в підсумку ідеальні бали за повну співпрацю.
When Tit for Tat played against Friedman, both started by cooperating, and they kept cooperating, both ending up with perfect scores for complete cooperation.
Коли око за око грала проти Джоса, вони також почали співпрацювати, але на шостому ході Джос зрадив, і це спричинило серію зрад, своєрідний ефект відлуння.
When Tit for Tat played against Joss, they too started by cooperating, but then on the sixth move, Joss defected. This sparked a series of back and forth defections, a sort of echo effect.
І ось ця змінна штука нагадує нам політику сьогоднішнього світу, де ми повинні щось зробити з вами за те, що ви зробили з нами.
Which will remind you of some of the politics today, where we have to do something to you because and then when this, program throws in
А потім, коли ця дивна стратегія вкине другу неспровоковану зраду, це вже дуже погано, бо тепер обидві стратегії будуть зраджувати одна одну до кінця гри.
now it's really bad because now both are gonna defect on each other.
І це ми також спостерігаємо сьогодні в політиці і в міжнародних відносинах.
У результаті цих взаємних відплат і око за око, і Джос зазнали поразки. Але завдяки тому, що око за око співпрацювала з іншими стратегіями, вона все одно виграла турнір. До нас доєднується...
Боже, це ж професор Аксельрод!
Гей, це Стівен Строгац!
Ой, це так приємно!
Спершу я думав, що це буде щось на зразок комп'ютерних шахів, де потрібна досить складна програма, щоб грати в складну гру. Але вийшло зовсім не так. Найпростіша стратегія виявилася найкращою. Тож я проаналізував, як це сталося.
Аксельрод виявив, що всі найефективніші стратегії мають чотири спільні риси. По-перше, всі вони хороші, тобто вони першими не зраджували. Отже, око за око – це хороша стратегія, вона може зрадити лише у відповідь. Протилежністю хорошій стратегії є погана. Це стратегія, яка зраджує першою. Отже, Джос поганий. З п'ятнадцяти стратегій вісім були хорошими, а сім поганими. Вісім найкращих стратегій були хорошими, і навіть найменш ефективна хороша стратегія перевершила найбільш ефективну погану стратегію. Друга важлива риса – це вміння прощати. Стратегія прощення може помститися, але не тримає зла. Отже, око за око – це стратегія прощення. Вона мститься, коли її опонент зраджує, але не дозволяє почуттям з минулих раундів впливати на поточні рішення. Фрідман, з іншого боку, максимально невблаганний.
Після першої зради суперника вона буде зраджувати до кінця гри. І все. Жодного милосердя. І це може здатися правильним, але це погано спрацює в довгостроковій перспективі.
Висновок про те, що варто бути добрим і прощати, шокував експертів. Багато хто намагався бути хитрим і створювати підступні стратегії, щоб перемогти свого опонента, але всі вони зазнали невдачі. Натомість у цьому турнірі хороші хлопці фінішували першими. Око за око досить поблажлива, але вона може бути ще більш поблажливою. Проста стратегія Аксельрода зраджувала лише після того, як опонент зрадив двічі поспіль. Це було око за два ока. Це може здатися занадто поблажливим, але коли Аксельрод підбив підсумки, він виявив, що якби хтось подав просту стратегію, він би виграв турнір.
Це так розумно, що у цій історії так багато нюансів. Після того, як Аксельрод опублікував свій аналіз, розповсюдив його серед цих теоретиків ігор, він сказав: тепер, коли ми знаємо, що спрацювало добре, давайте спробуємо ще раз.
Тому він оголосив другий турнір, де все буде так само, за винятком кількості раундів у кожній грі.
У першому турнірі кожна гра тривала рівно двісті раундів.
See, in the first tournament, each game lasted precisely two hundred rounds.
І це важливо, бо якщо ви знаєте, коли буде останній раунд, то немає сенсу співпрацювати у цьому раунді, тож вам краще зрадити.
And that is important, because if you know when the last round is, then there's no reason to cooperate in that round. So you're better off defecting. Of course, your opponent should reason the same, and so they should also defect in the last round.
Звичайно, ваш опонент повинен міркувати так само, і тому він також повинен зрадити в останньому раунді.
But if you both anticipate defection in the last round, then there's no reason for you to cooperate in the second to last round, or the round before that, or before that, and so on all the way to the very first round.
Але якщо ви обидва очікуєте зради в останньому раунді, то вам немає сенсу співпрацювати в передостанньому, або в попередньому, або ще раніше, і так аж до самого першого раунду.
Тому в турнірі Аксельрода дуже важливим було те, що гравці не знали, як довго вони гратимуть. Вони знали, що в середньому це буде двісті раундів, але існував генератор випадкових чисел, який не дозволяв їм знати точно.
Якщо ти не знаєш, коли це завершиться, то доведеться продовжувати співпрацювати, бо це може тривати довго і треба, щоб суперник був на твоєму боці.
Саме так!
For this second tournament, Axelrod received sixty-two entries and again added random.
На другий турнір Аксельрод отримав шістдесят дві стратегії і знову додав випадково.
The contestants had gotten the results and analysis from the first tournament and used this information to their advantage.
Учасники отримали результати та аналіз першого турніру і могли використати цю інформацію на свою користь.
This created two camps.
Це створило два табори. Одні вважали, що доброзичливість і прощення – це виграшні якості, тож вони представили добрі стратегії.
Some thought that clearly being nice and forgiving were winning qualities, so they submitted nice and forgiving strategies.
Хтось навіть представив око за два ока.
One even submitted tit for two cats.
Другий табір очікував, що інші будуть милими і дуже поблажливими, і тому вони представили стратегії поганців, щоб спробувати скористатися тими, хто був надто поблажливим.
The second camp anticipated that others would be nice and extra forgiving. Therefore, they submitted nasty strategies to try to take advantage of those that were extra forgiving. One such strategy was called Tester.
Одна з таких стратегій називалася «Тестер».
It would defect on the first move to see how its opponent reacted.
Вона зраджувала на першому ході, щоб подивитися, як відреагує опонент.
If it retaliated, Tester would apologize and play tit for tat for the remainder of the game.
Якщо той помститься, тестер вибачиться і гратиме як око за око решту гри.
If it didn't retaliate, Tester would defect with every other move after that.
А якщо він не помститься, тестер буде зраджувати через кожен наступний хід після цього. Але знову ж, бути поганцем не принесло користі.
But again, being nasty didn't pay.
І знову око за око виявилось найефективнішою.
Nice strategies again did better.
Добрі стратегії знову показали значно кращі результати.
In the top fifteen, only one was not nice.
У топ п'ятнадцять лише одна стратегія була поганцем, аналогічно в останніх п'ятнадцяти лише одна була доброю.
Similarly, in the bottom fifteen, only one was not nasty.
Після другого турніру Аксельрод визначив ще риси, які відрізняли кращі стратегії.
After the second tournament, Axelrod identified the other qualities that distinguished the better performing strategies.
Третя риса – це відплата.
The third is being retaliatory, which means if your opponent defects, strike back immediately.
Якщо ваш суперник зрадить, негайно нанесіть удар у відповідь, не будьте слабаком.
Don't be a pushover. Always cooperate is a total pushover, and so it's very easy to take advantage of.
Завжди співпрацювати – це слабкість, і цим дуже легко скористатися.
Tit for tat, on the other hand, is very hard to take advantage of.
Спробуйте скористатися стратегією оком за око.
The last quality that Axelrod identified is being clear.
Остання риса, яку визначив Аксельрод, це чіткість.
Програми, які були надто нечіткими, надто схожими на випадкову стратегію, ви не могли їх зрозуміти, бо вони були настільки складними, що було дуже важко встановити будь-яку модель довіри з такою програмою, оскільки ви не могли зрозуміти, що вона робить.
Similar to a random program, you couldn't figure them out because they were so complicated. It was very hard to establish any pattern of trust with a program like that because you couldn't figure out what it was doing. The pro, the other programs it was playing couldn't figure them out.
Не ви, тобто інші програми не могли їх зрозуміти.
So they would end up more or less defaulting to thinking every turn is like the last time I'm gonna do, so I might as well defect.
Тому вважали, що кожен хід ніби останній, і могли зрадити. У цій грі особисто мене вражають ці чотири принципи: бути хорошим, прощення, відплата і чіткість.
What I is mind-blowing this is that these four principles, being nice, forgiving, willful, and clear, is a lot like the morality that's flogged around the world that is often summarized as an eye for an eye.
Це дуже схоже на мораль, якою послуговуються у всьому світі, яку називають око за око, зуб за зуб.
Це не християнство, до речі, це не філософія «не підставляй іншу щоку». Це якась давніша філософія.
Цікаво, що око за два ока хоч і виграла б у першому турнірі, але у другому вона зайняла двадцять четверте місце. Це підкреслює важливий факт. У повторюваній дилемі в'язня не існує єдиної найкращої стратегії. Найкраща стратегія завжди залежить від інших стратегій, з якими вона взаємодіє. Наприклад, якщо ви помістите око за око в середовище, де є лише абсолютні хулігани, що завжди зраджують, то око за око буде останньою.
Я хотів побачити, як працює око за око, бо навіть з такими дурнуватими правилами, які для неї були несприятливими і використовували її, вона впоралась добре.
Тож він створив симуляцію, в якій успішні стратегії за одне покоління зростали, а невдалі зникали.
So he ran a simulation where successful strategies in one generation would see their numbers grow, and unsuccessful ones would see their numbers drop.
У цій симуляції найгірші стратегії швидко скорочуються і зникають, тоді як найкращі стратегії стають більш поширеними.
In this simulation, the worst performing strategies quickly shrink and go extinct, while the best performing strategies become more common.
Харрінгтон, єдина погана стратегія в топ п'ятнадцять, спочатку швидко зростала, але потім, коли стратегії, на які вона полює, зникли, показники Харрінгтона також швидко знизилися.
Harrington, the only nasty strategy in the top fifteen, first grew quickly, but then as the strategies it was preying on went extinct, Harrington's numbers also quickly dropped.
Це демонструє головну перевагу цього моделювання, перевіряє, наскільки добре стратегія поєднується з іншими успішними.
This shows a main benefit of this simulation because it tests how well a strategy does with other successful strategies.
Після тисячі поколінь пропорції здебільшого стабільні і виживають лише хороші стратегії.
After a thousand generations, the proportions are mostly stable, and only nice strategies survive.
Знову ж таки, око за око виходить на перше місце, представляючи чотирнадцять з половиною відсотків від загальної популяції.
Again, tit for tat comes out on top, representing fourteen point five percent of the total population. Now, this process may sound similar to evolution, but there is a subtle difference, which is that in this case there are no mutations.
Процес може здатися схожим на еволюцію, але є невелика різниця, яка полягає в тому, що тут немає мутацій, тож це фактично екологічна симуляція.
So it's actually an ecological simulation.
Але що, якби світ, в якому ви почали, був би іншим?
But what if the world you started in was different? Imagine a world that is a really nasty place to live, more or less populated with players that always defect, except there's a little cluster of tit-for-tat players that live in some kind of nucleus, and they get to play with each other a lot because they're geographically um, sequestered.
Уявіть собі світ, який є дуже неприємним місцем для життя, населений гравцями, які завжди зраджують, за винятком невеликої групи гравців око за око, які живуть у своєрідному ядрі і часто грають один з одним, бо вони географічно ізольовані. Вони почнуть накопичувати багато балів, а також, оскільки це призводить до появи потомства, вони почнуть захоплювати популяцію.
They will start building up a lot of points, and also because that translates into offspring, they'll start to take over the population. So, in fact, Axelrod showed that a little island of cooperation can emerge and uh, spread, and eventually will take over the world, which is fantastic.
Аксельрод фактично показав, що маленький острівець співпраці може з'явитись і поширитись, і зрештою захопити весь світ, що є фантастичним.
How can cooperation emerge in a population of players who are self-interested, who are not trying to be good because they're good-hearted?
Як може виникнути співпраця серед гравців, які зацікавлені в собі, які не намагаються бути добрими, тому що вони добросердечні? Не обов'язково бути альтруїстом.
You don't have to be altruistic.
Ти можеш дбати про себе і свої власні інтереси, і навіть за таких умов співпраця може виникнути.
You can be looking out for number one and yourself your own interest, and yet cooperation can still emerge.
Дехто стверджує, що це може пояснити, як ми перейшли від світу сповненого абсолютно егоїстичних організмів, де кожен організм дбав лише про себе, до світу, де виникла і процвітала співпраця. Від імпал, що доглядають одна за одною, до риб, що чистять акул. Багато форм життя переживають конфлікти, схожі на дилему в'язня, але оскільки вони не взаємодіють лише один раз, обом може бути краще співпрацювати. І для цього не потрібна довіра чи свідоме мислення, адже стратегія може бути закодована в Д Н К. І якщо вона працює краще за інші стратегії, то може взяти гору над популяцією. Ідеї Аксельрода були застосовані до таких сфер, як еволюційна біологія та міжнародні конфлікти, але був один аспект, який його оригінальні турніри не охоплювали.
What happens if there is a little bit of random error in the game, some noise in the system?
Що буде, якщо в грі станеться невелика випадкова помилка, певний шум у системі?
For example, one player tries to cooperate, but it comes across as defection.
Наприклад, один гравець намагається співпрацювати, але це виглядає як зрада. У реальному світі такі помилки трапляються постійно.
Little errors like this happen in the real world all the time.
До прикладу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому совітська супутникова система раннього попередження виявила запуск міжконтинентальної балістичної ракети США, але США нічого не запускали.
Like in nineteen eighty-three, the Soviet satellite-based early warning system detected the launch of an intercontinental ballistic missile from the U S. But the U S hadn't launched anything. The Soviet system had confused sunlight reflecting off high altitude clouds with a ballistic missile.
Совітська система сплутала сонячне світло, що відбивалося від висотних хмар, з балістичною ракетою. На щастя, Станіслав Петров, черговий офіцер, дав відбій тривоги.
Thankfully, Stanislav Petrov, the Soviet officer on duty, dismissed the alarm. But this example shows the potential costs of a signal error and the importance of studying the effects of noise on those strategies.
Але цей приклад демонструє потенційну ціну помилки і важливість вивчення впливу шуму на ці стратегії.
The word game sounds like it's like a children's game.
Слово «гра» звучить так, ніби це дитяча гра.
You know, it's, it's sometimes misnomer maybe calling because these, these are life and death matters, obviously.
Можливо, неправильно називати це теорією ігор, тому що це питання життя і смерті. І, як ви згадали, воно виникло під час Холодної війни.
As you mentioned, that in the Cold War, so it could actually be life and death of the whole planet, human civilization.
Тобто це може бути питання життя і смерті всієї планети, всієї людської цивілізації, яку ми можемо знищити.
So these are not games in any kind of trivial sense.
Тож це не ігри в якомусь тривіальному сенсі, це просто термін, який використовують математики та теоретики.
It's just a term that is When tit for tat plays against itself in a noisy environment, both start off by cooperating.
Коли око за око грає сама проти себе в шумному середовищі, обидві сторони починають зі співпраці, але якщо одна співпраця сприймається як зрада, то інша око за око відповідає тим самим, і це запускає ланцюжок помсти.
But if a single cooperation is perceived as defection, then the other tit for tat retaliates and sets off a chain of alternating retaliations. And if the other cooperation is perceived as defection, then the rest of the game is constant mutual defection.
А якщо знову чергова співпраця сприймається як зрада, то решта гри – це постійна взаємна зрада. Тому в довгостроковій перспективі обидві отримують лише третину від можливих балів.
Therefore, in the long run, both would only get a third of the points they would get had tournament Tit for tat goes from performing very well to performing poorly.
Око за око переходить від дуже хорошої гри до поганої.
So how do you solve this?
Тож, як це вирішити? Вам потрібен надійний спосіб вирватися з цих ефектів відлуння.
Well, you need a reliable way to break out of these echo effects.
І один зі способів зробити це – грати в око за око, але з приблизно на десять відсотків більшим прощенням.
And one way to do this is by playing tit for tat, but with around ten percent more forgiveness.
Тобто, замість того, щоб мститися після кожної зради ворога, ви будете мститися лише дев'ять з кожних десяти разів.
So instead of retaliating after every defection, you only retaliate around nine out of every ten times.
Це допоможе вам вирватися з цього відлуння і водночас залишатися достатньо жорстким, щоб вами не скористалися.
This helps you break out of those echoes while still being retaliatory enough to not be taken advantage of.
Тому ми також провели турнір зі шумом і щедрістю. І все пройшло досить добре.
Моя улюблена стратегія око за око справді добре справляється, але вона ніколи не може бути кращою, ніж її суперник.
Просто подумайте про це. Все, що око за око може зробити, це програти або зіграти в нічию.
And yet, when the results of all interactions are tallied up, they come out ahead of all other strategies.
І все ж, коли підраховуються результати всіх взаємодій, вона випереджає всі інші стратегії.
Similarly, always suspect can never lose a game.
Водночас, стратегія завжди зрада ніколи не може програти гру.
It can only draw or win.
Вона може лише зіграти в нічию або виграти, але в цілому вона грає вкрай погано.
But overall, it performs extremely poorly.
Це підкреслює поширену помилку.
This highlights a common misconception, because for many people, when they think about winning, they think they need to beat the other person.
Багато людей, коли думають про перемогу, вони гадають, що їм потрібно перемогти іншу людину. У таких іграх, як шахи чи покер, це дійсно так, оскільки виграш однієї людини обов'язково є програшем іншої, тому ці ігри з нульовою сумою.
In games like chess and poker, this is true, because a game loses is necessarily another person's loss. So these games are zero sum.
Але більша частина життя не є грою з нульовою сумою.
But most of life is not zero sum.
Щоб виграти, вам не обов'язково отримувати винагороду від іншого гравця.
To win, you don't need to get your reward from the other player. Instead, you can get it from the banker.
Натомість ви можете отримати її від банкіра.
Only in real life, the banker is the world.
Тільки в реальному житті банкір – це світ.
It is literally everything around you.
Це буквально все, що вас оточує. Від нас залежить лише знайти ці безпрограшні ситуації, а потім працювати разом, щоб розблокувати ці винагороди.
It is just up to us to find those win-win situations and then work together to unlock those rewards.
Співпраця приносить користь навіть суперникам.
Cooperation pays, even among rivals.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий США та Совітський Союз не співпрацювали і продовжували розробляти ядерну зброю, але з кінця вісімдесятих вони почали скорочувати свої ядерні запаси.
From nineteen fifty to nineteen eighty-six, the U S and Soviet Union had trouble cooperating and both kept developing nukes. But then, from the late eighties onwards, they started reducing their nuclear stockpiles.
Вони також навчилися вирішувати конфлікти.
They too had learned how to resolve conflict.
Замість того, щоб укласти угоду про ліквідацію всіх ядерних озброєнь одночасно і перетворити це на дилему в'язня, вони роззброювалися повільно, по невеликій кількості ядерних боєголовок щороку, а потім перевіряли одне одного, щоб переконатися, що обидві сторони співпрацювали, а потім повторювали це кожного року, весь час перевіряючи, щоб забезпечити взаємну співпрацю.
Rather than reaching an agreement to abolish all nuclear arms at once and essentially turning it into a single prisoner's dilemma, they would disarm slowly a small number of nukes each year. And then they'd check each other to see that they had both cooperated, and then repeat the year after, and the year after that, all along checking to ensure mutual cooperation.
За понад сорок років, що минули після турнірів Аксельрода, дослідники продовжували вивчати, які стратегії найкраще працюють у різних середовищах.
In the more than forty years since Axelrod's tournaments, researchers have continued to study which strategies perform best in a variety of environments.
При цьому вони варіювали все – від структури виплат до стратегій, помилок тощо.
In doing so, they varied everything from payoff structures to strategies to errors and more.
Дехто навіть дозволяв стратегіям мутувати.
Some even allowed the strategies to mutate.
І хоча око за око або щедре око за око не завжди виходили переможцями, головні висновки Аксельрода все ще актуальні – будьте добрими, поблажливими, але не слабкими.
While tit for tat or generous tit for tat doesn't always come out on top, Axelrod's main takeaways still hold. Be nice, forgiving, but don't be a pushover.
Чому Анатолій Рапопорт подав стратегію око за око?
Can I ask you, why did Anatol Rapoport ten?
Бо я його про це попросив. І він написав, що так, я готовий це зробити, але я не впевнений, що це справді гарна ідея. Він був дослідником миру, і гадаю, що він був схильний бути більш поблажливим і, можливо, не бути таким провокативним.
Мене захоплює те, що одна з головних речей, що відрізняє життя від неживих речей, це те, що життя може приймати рішення. Ми робимо вибір, вибір, який змінює не лише наше майбутнє, але й майбутнє тих, з ким ми взаємодіємо. У короткостроковій перспективі часто саме оточення, яке формує гравця, визначає, хто буде успішним, але в довгостроковій перспективі саме гравці формують середовище. Тож давайте зіграємо у гру, гру життя. І робімо свій вибір мудро, бо його вплив може сягати далі, ніж ви думаєте. Привіт! Пропоную вам теж зіграти у гру і зробити правильний мудрий вибір. Задонатити на збір «Гнів пречистий» від «Повернись живим». Я відкрив окрему банку на суму двісті двадцять тисяч гривень від нашої спільноти. Ми зберемо цю суму завдяки вам і зробимо правильний мудрий вибір. А наш вибір – смерть окупантам. Тому переходьте за покликанням під відео або за цим ку ар-кодом і зробіть бодай якийсь внесок – гривня, п'ять, десять, а може й більше. І обов'язково поширте це, це відео, <laughs> так, це відео поширте і цей збір своїм друзям. Дякую.